В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Другий день дев'ятниці. Ісусе, Маріє, Йосифе, вам віддаю серце, тіло і душу мою. Святий Патріарху, святий Йосифе, ми покірно преклоняємося перед Тобою і благаємо в Господа Ісуса, Твоєї непорочної обручниці, Пречистої Діви Марії, усіх ангелів і святих у небесному дворі, злучитися з нами у цьому набоженстві. Жертвуємо Тобі Твій дорогоцінний покров, нашу найщирішу віру і це набоженство. Обіцяємо старатися робити все, що в наших силах, щоб почитати Тебе упродовж усього нашого життя, щоб доказати свою любов до Тебе. Допоможи нам, святий Йосифе. Будь при нас тепер і упродовж цілого нашого життя, а особливо в годині нашої смерті, так, як при Тобі були Ісус і Марія, щоб ми могли колись злучитися з Господом у небі і там віддавати Йому честь на цілу вічність. Амінь. О, славний Патріарху, святий Йосифе, кличучи перед Тобою і Твоїм Божественним Сином Ісусом, щиросердечно жертвуємо Тобі цю дорогоцінну скарбничку молитов, Твої численні чесноти, котрими була обдарована Твоя свята особа. На Тобі, святий Патріарху, здійснився сон Твого попередника, першого Йосифа, котрий був посланий Богом, щоби приготувати дорогу для Твоєї присутності на землі. Насправді, ти не тільки перебував у сяйві променів Божественного Сина, але у яснім світлі містичного місяця Пречистої Діви Марії. О, славний Патріарху, якщо приклад давнього Якова, який сам пішов привітати свого найулюбленішого сина Йосифа, котрого фараон Єгипту поставив на трон, послужив до того, що він привів туди усе своє потомство, то чи не повинен приклад Ісуса і Марії, які вшановували тебе своєю найвищою пошаною і довір'ям, служити для того, щоби привести нас, твоїх відданих слуг, аби подарувати тобі цей святий покров на твою честь?
О могутній святий Йосифе, ти був проголошений покровителем Вселенської церкви, тому ми звертаємося до тебе з-поміж усіх інших святих, як до найбільшого захисника терплячих, і жертвуємо безліч благословень Твоєму найщедрішому серцю, котре готове допомагати у будь-якій потребі. До тебе, о славний святий Йосифе, приходять вдови, сироти, опущені, страждаючі і пригноблені. Немає смутку, болю серця чи страждання, у якому ти не міг би потішити. Зволь благаємо тебе використати для нас свої дари, якими Господь Бог обдарував тебе, поки наше прохання не буде вислухане. І ви, святі душі у чистилищі, моліться за нас до святого Йосифа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.